Всім доброго дня, це компанія TransAgroMarket і нарешті довгоочікуваний огляд майже європейського трактора YTO NLY 1054-S 24 року випуску в дуже крутій комплектації. Дивіться, буде цікаво. Трактор потужністю 105 кінських сил, але це інша модель. Це трактор, який відрізняється від серії NLX 1054, який ви всі дуже знаєте, цей трактор 105 кінських сил, який в нас дуже популярний. Це оновлена європейська версія в спрощеній комплектації відносно європейського ринку, але для українського ринку це максимум, що можна на сьогоднішній день привезти. Це трактор 24 року випуску, але в нас також ідуть вже поставки цих тракторів 25 року випуску. Це буде на травень-червень 25 року. Давайте тепер за нього вам розповім. Він на 15 см довший, ніж звичайна 105-ка, тобто довжина його порядка 5 метрів 23 сантиметрів. Висота його 2,86, а ширина його стандартна, він йде по центрам 1,60 м, тобто він просипний, по краям він йде 2 метри. В рядок 70 см його можна без питань поставити. Гума тут всі чотири колеса камерні, бренд Advance, малюнок ялинка. Регулюються вони за допомогою флянців ромашки стандартно, але це вже вам відома інформація. Так, передній міст балочний, два рульових циліндра, звичайний простий. Трансмісія тут іде ютовська, Fiatagri, але це все власне виробництво заводу YTO International. Повністю заводська зборка трактора. До речі, цей завод один з небагатьох в світі, який виготовляє який забезпечує повний цикл виробництва від сировини до готового виробу, виготовляється на найбільшому тракторному заводі в Китаї YTO International. Але це вже згодом. Міст звичайний, простий, передні крила повертаються разом з колесом. Рульові циліндри я сказав. Комплектація, <clears throat> вага його 5050 кг, спереду 10 грузів по 40 кг і по 3 груза по 50 кг кожний на кожне заднє колесо, тобто 300 кг ззаду, 400 кг спереду. Також є ось така прицепна балка, яка дає додатково ще 160 кг. Під капотом серце трактора, ютовський двигун серії LR4A3L, тільки тут модифікація серії R22, а на звичайних тракторах YTO стоїть теж двигун LR4A3L, але тут 23A. В порівнянні поруч стоїть звичайна 105. Цей двигун об'ємом 4330 мл, рядний чотирьохциліндровий, турбований з інтеркулером. До речі, є також радіатор охолодження масла в спільній системі гідравліки і трансмісії. Цей двигун видає реальних 105 кінських сил. Є декілька режимів роботи двигуна. За що цього, кстати, і йде економія палива. Так само показчик витрати пального теж присутній на цьому тракторі. Ось тут знаходиться блок керування оригінальний бошевський паливною системою. І ось оригінальна бошевська паливна система. Поруч заливна горловина, так само, як і в звичайний двигун серії LR4, сюди влазить 18 літрів моторної оливи. Так само тут іде чугунний блок, так само комплект змінних гільз. Відповідно, блок іде з комплектом змінних гільз, це набагато зручніше, ніж якщо б гільзи були літі. Що тут із такого? Вже електроніка включається кондиціонер, поруч блок керування, один масляний фільтр, фільтр тонкої, фільтр грубої очистки палива. Зверху винесений це рульовий бачок. Тут стоїть два насоса гідравліки. Один йде на задню навіску, на гідросистему, і інший продуктивністю 19 літрів йде на рульове управління. А ось і давайте покажу вам їх. І до речі, повітряний фільтр, як і на всій сучасній техніці європейській, тут винесений під капотом трактора. Так само покажу дуже зручно розташовані системи там для продувки сіточки, дуже зручно. Раз, два. Виглядає дуже стильно і продумано. Так, ось наші насоси НШ. Ось на гідравліку 45 літрів на хвилину і на рульове керування 19 літрів на хвилину. Компресор не вимикається, як і на всіх тракторах YTO. Ну, компресор кондиціонера, генератор, стартер, система тут 12 вольтова. Все тут в цьому плані дуже просто. З цієї сторони його можна сплутати з будь-яким трактором YTO, стандартна їхня компоновка. Але осушитель кондиціонера вивели з боку, раніше стояли завжди спереду. Із такого, ну, турбінка, все при ньому. Такі металеві захисні пластини. На звичайних тракторах YTO стоїть гофра теплоізолююча, тут пластинка. Ну, це вже такі, знаєте, особливості незначні. В системі охолодження тут в радіаторі залитий антифріз, іде G12, рожевий, звичайний антифриз.
Кстати, бортова. Так само ютовська стандартна бортова, 700 мл влазить, стандартний показчик рівня, тобто трансмісія тут дуже схожа на звичайну 105-ту трансмісію. Трошки, трошки подовжена. Давайте далі покажу вам. <clears throat> Тут немає роздільної гідравліки, у нас тут стоїть один великий ресівер під капотом, і он, бачите, чорний, це фільтр на гідравліку і на коробку. Масло, відповідно, тут в системі залите гідротрансмісійне. Тут же моторне масло, звичайне 15В40 в моторі. Давайте далі. Ну, ззаду груза ми казали, 150 кг, ну це вже було так. Задня навіска. Навіска трактора тут стандартна трьохточкова. Вантажопідємність 3,5 тонни на кінці тяг. Але гідравліка тут суттєво відрізняється від всіх тракторів YTO, які у нас були раніше, і які навіть оновлена 140-ка все одно буде відрізнятися гідравліка. Тут основний циліндр зовнішнього типу розміщення. Він не в задній кришці. Він, бачите, який шток. Напевно, вам має бути видно. Наша компанія завжди намагається замовити максимально можливу комплектацію цих тракторів, тому ми відповідно дозамовили два додаткових циліндра, щоб у нас загальна вантажопідємність була 3,5 тонни на кінці тяг. Плюс в комплекті у нас серьга, <clears throat> два тягощупних пристроя, їх можна регулювати на цій планці, декілька положень. У нас іде звичайна трьохточка, все тут механічно, розподільник, на коричневій парі є плаваюче положення. Навіска тут односторонній дій, як і на всіх тракторах YTO, відповідно вниз вона опускається під своєю вагою, вверх воно давить. Є розеточка, сапуни. До речі, цікаво, камера вшита в приборну панель, показчик, тобто немає окремого монітора, і камера заднього огляду, звісно, в комплектації від компанії TransAgroMarket буде присутня. Це дрібниця, але дуже приємно. Тут велика кількість ледовських робочих ліхтарів. Трактор по компоновці своїй досить зручний. До речі, два контури на прицеп, на звичайних тракторах один контур. ВОМ тут іде на тросику 540 тисяч. Ось залівна на гідравліку з коробки, на ній же й щуп. Щось такого вам за нього розказати. ВОМ тут іде тільки, до речі, від приводу двигуна. Прямий тут, ну, 540 тисяч я вже казав. Перехідник є в зіпі на 6-8 шліців. Бак стандартний ютівський від цієї моделі, це 147 літрів, книжка пише під горло. На моделі NLX 1054 в такий бак заливали 165 літрів. Але книжка пише 147 і від цього ми відштовхуємось.
Давайте, напевно, тепер покажу вам його в кабіні. Кабіна тут нового зразка, це вже підшумлена, з проклеєними стеклами, з панорамою кабіна, з новими органайзерами. Кабіна сама по собі більша, тут вже комфортно можна розміститись і оператору, і водію-помічнику оператора, другому пілоту, так би мовити. Сидіння від німецького виробника Rammer йде з м'якого матеріалу, це їх модифікація 24-го року, раніше був інший матеріал, з підлокотниками, з регулюванням спинки. І також є м'яке пасажирське сидіння, під яким знаходиться ще й бардачок. Тут так само бардачок, органайзери і основні органи керування даним трактором. Є, до речі, із дрібниць приємних ось така панорама, є сонцезахисні шторки. В цьому плані трактор дійсно на іншого класу і на порядок комфортніший, ніж його, скажімо так, менш високого класу моделі. Але тут, відповідно, і ціна трошки більша. Кабіна, значить, звичайна, але все тут є для комфортної роботи. Особливістю моделі серії NLU, неважливо, чи це 105, 110, 115 кінських сил, це фактично один і той самий трактор. Є ось цей перемикач режимів роботи двигуна. Китайці його називають включатель економічності. Що ми ним можемо робити? Ми можемо перемикати режими роботи, відповідно, блок керування це робить. За що цього йде економія пального. Тобто тут будуть на різних режимах роботи буде різна потужність двигуна і, відповідно, різна витрата пального. Ця функція з'явилася в цьому році. Наскільки вона зручна, це покаже час, тому що, як правило, більшість фермерів включають або там середню, або повну потужність і, відповідно, працюють. Але, можливо, ну, знаєте, хто хоче менше, скажімо, більш економію, менше витрати пального, відповідно, на таких самих легких роботах будуть включати там середню або меншу потужність, відповідно, буде менша витрата пального, і трактор буде, ну, нормально. При цьому, наскільки це потрібна функція, це питання досить філософське, але ну, на нашу думку, сучасний трактор YTO має бути обладнаною цим функцією, якщо ми говоримо про сучасний технологічний трактор YTO, тому що в нас є наші простіші моделі, які, скажімо так, яких цього немає і, на нашу думку, і не потрібно.
КПП. Діапазони передачі. КПП тут 12 на 12 з реверсом. Реверс тут механічний, відповідно, працює зчеплення. Зчеплення тут стоїть люковське, німецьке, 12-дюймове, посилене, двохдискове. Наша компанія обов'язково це прописує в контракті, щоб саме було люк. Тому що є варіанти дешевші, і це тоді, да, трактор дешевший, але зчеплення ходило б набагато менше. По діапазонам, по передачам. Три діапазони вперед. Ютовська класика, М – це повишений робочий, L – це понижений робочий і H – це транспортний, middle, low і high. Ну, наша N. Відповідно, максимальна швидкість 42 км, мінімальна швидкість менше 2 км. Коробка тут синхронізована 12 на 12, тобто перша, друга, третя і четверта можна перемикати на ходу. Діапазони при зупинці. Реверс так само при зупинці, вижимаємо зчеплення, є вперед, нейтральне положення і назад. Так само знижче знаходиться аварійна світлова сигналізація, і для того, щоб підзарядити телефон або якусь щось підключити, є ось такий USB роз'єм. Це дуже, знаєте, приємна дрібниця. Рульова колонка тут регулюється по нахилу, ну і можна відкрутити так само по вильоту, відрегулювати. Давайте що? Давайте тепер з цієї сторони. Ручний газ. Педаль газа, та що ножний, вона йде електронна, відповідно, набагато швидше срабатує, тому що електроніка — це вам не тросик. І, скажімо так, трактор дуже резвий на підйом. Блокировка диференціала тут під п'ятою, блокування тут іде гідравлічне. Ну, привід, принцип механічний, але блокировка саме гідравлічна, щоб розблокувати, треба вижати педалі гальм. Привід іде гідравлічний, а от педалі зчеплення звичайний механічний тросиком привід. Тут дуже просто. Три пари рычагів на гідравліку. На цій парі є плаваюче положення, воно може зафіксуватись. Бачите, є і фіксуємо. А тут просто звичайні пари гідровиходів. Три пари на цей трактор більш ніж достатньо, це максимум, який можна поставити з завода. Прикурювач, органи керування світлом, тут габарити, ну, за світло трошки згодом, і задня щітка. Заводиться як літак, як истребитель збоку. Хоп, ну, зараз заведемо. А тут знаходиться його мозок. Давайте вам покажу. Ось так от виглядає. Тут предохранителі і вся його ну, якби електроніка, яка відповідає за керування загально трактором. З іншої сторони у нас Передній міст. Включення вверх включений, вниз виключений. Механічний принцип. ВОМ. ВОМ тут працює наступним чином. Вжимаємо важіль зчеплення ВОМ до щелчка. І в нас тут є 540, нейтральне положення і 1000. Відповідно 540, нейтральне і вниз це 1000. Дуже просто. В комплекті є вогнегасник, в комплекті є трикутник для аварійних, ну, поки для аварійної зупинки. Якщо потрібно, перед щось трапилось, то так само завод кладе. Бачите, не в кожен Холланд таке кладуть. Є два, заднє скло, до речі, є два режими, можна, скажімо так, воно відкривається дуже далеко. Можна його на одне положення прижати, а можна його прижати прям дуже-дуже плотно. Це для роботи в полі, де пилюка або з хімією, дуже приємно. Блок керування кондиціонером знаходиться тут. По кругу, до речі, дуже багато, велика кількість дефлекторів обдува, дві підсвітки в салоні. Включимо масу, вам все покажемо. Дві підсвітки в салоні. Ось це дуже крутий блок. Надо, наверное, включити масу. Включили масу, а світло, дивіться, є декілька кольорів. І ось так от ми включаємо все габарити. Це ближнє світло, нижнє положення, середнє положення габарити, нижнє положення це ближнє світло. Оце ми включаємо дальнє, де моргаємо. Відповідно, на приборній панелі всі індикатори контрольні показуються. І ось саме круте, це ми можемо ось так от вмикати робоче світло і міняти підсвітку. Ну, ви таке бачили, це дуже круто. Зробимо червону, тому що у нас трактор червоний. От. Є дві підсвітки в салоні. Велика кількість дефлекторів для, ну, це супер на лобове скло для оператора. Є ось в комплекті такий поручень, це для комп'ютерів, для сівалок, для моніторів. Зразу завод про вас подумав, і це дуже зручно. Дві дверки відкриваються, тобто тут повноцінних два входи в трактор, є сходинки, і так само ці двері великі панорамні відкриваються. Тут стоять нового зразка бокові зеркала, вони дуже великі і для, ну, це велетенський плюс в порівнянні, ну, це така дрібниця, але воно в роботі дуже-дуже, скажімо так, позитивно відіграє роль. Потім приборна панель, дивіться, показує наступні параметри. Щоб вам було видно. Ось. Миттєву витрату пального. Давайте заведемо. Заведемо. Показує скорость, показує процент крутного моменту, тиск оливи, показує температуру охолоджуючої рідини і миттєву витрату пального в літрах на годину. Так само оберти двигуна, температура охолоджуючої рідини і рівень палива в паливному баці. Заходимо сюди, бачимо зарядку акумулятора, мотогодини, дата, час. Так само дублюється тиск оливи, двигуна вже підтягнувся. Ну і в принципі все. Тобто глушиться Так само ключиком дуже просто, немає заглушок, вже технологічніше. Щось такого вам ще сказати. Саме основне не показали. Важіль управління задньою гідравлікою. Тут стоїть один рычаг. Ми ним дивіться, ми їм опускаємо, піднімаємо, фіксуємо. Все, три положення, дуже просто піднімати, опускати і кидати в плаваючу. Все. Немає ліфтматика, немає там ні перепускних клапанів, ні важіль, нічого. Просто управляємо навіскою одним рычагом. Дуже просто і дуже зручно. Із мінусів, звісно, ну, для нас ліфтматик це плюс, тому що це, скажімо так, для вас більш зручніше, але тут система просто, ну, простіше зроблена. Рычажком піднімаєте, опускаєте, все, він знаходиться під рукою. Тут ще і подлокотник є, тобто взагалі в цьому плані супер зроблено. Кабіна йде притонована. До речі, давайте покажу вам, як працює камера заднього огляду. Тут вона виведена на окрему кнопку. До речі, тут вже комп'ютер керує і свічою накала. Комп'ютер зразу, цей звук це зразу підтягує, підкачує солярку. Тобто, відповідно, тут вже електроніка і ми керуємо. Ми нажимаємо цю кнопочку, і ззаді запрацювала камера заднього огляду. Ось так от це все діло виглядає. Ось такий трактор ви можете замовити в компанії TransAgroMarket. Цей трактор ще є в наявності, встигніть придбати за найкращою ціною. Або цей трактор, або наступну поставку чекайте, скоро має бути. Телефонуйте, дивіться наш огляд, діліться цим оглядом. До зустрічі в наступних відео. Всім гарного дня!